Дай Боже і вам, шановні гості, дорога родина, як казав один чоловік. Привіт йому, до речі, від нас. Значить так, я вам покажу коротенько, що є отака радість. Так, так, так. Ви, будь ласка, не вірте ніколи надписам, ніколи не вірте надписам. Це тридцять сім з половиною міліом артикул, бачите. Оце коли акумулятор якісний. Це не шортс, якщо що. Це пару хвилин відео. Артикул сорок п'ять сто шістнадцять двадцять сім, це чотири ампер годинного. По чому це видно? По менших міліомах. Там Ten Power двадцять один сімсот, вони так не мигають для очей. Ну, це не видно. А? І трьохамперний. Зараз трьохамперного артикулу от сорок п'ять сто шістнадцять вісімнадцять. Трьохамперному ми вже вияснили. Я не знаю, чи на даний час ви ще бачите, але будуть в публікаціях і в коротких відео-шортсах буде. Ясно і чітко показано, що в трьох ампер годинному оцьому акумуляторові, оцьому поставлені елементи двадцять один сімсот сірого кольору термоусадки, всі одного, однієї партії одного місця. Sun чи Sun Power. Будь ласка, не путати. Sun Power. чотирьох ампер годинному. Пиловологозахищеному так само акумуляторі, який називається отак. Стоять елементи в червоній термоусадці. <laughs> Елементи двадцять один сімсот. Я так само там показав у відео в шорцах. Елемент двадцять один сімсот в червоній термоусадці, Ten Power двадцять один сімсот сорок T G. Green, Grover і тому подібне. G. Як Google. Тут стоять елементи двадцять, шістдесят п'ять, двадцять, шістдесят п'ять в два ряда. тисяча двісті ватт, дев'ятсот ватт, дев'ятсот ватт. Чому тисяча двісті ватт? То вам щось має говорити. Рахуйте вдвічі менше у цього. Рахуйте, що майже так. Так, тут елементи двадцять, шістдесят п'ять. Вибачайте, втомлений. двадцять, шістдесят п'ять. Тут елементи Ten Power в зеленій термоусадці. Цього пояснення треба, це величезний, крепкий, <laughs> величезний, велик-, великоякісний, потужний виробник хімічних елементів живлення. Виробник, не перепаковщик. Наступне.
Може так, а може на... О, отак підняти чуть-чуть. О, наступне. Це, ну, неякісна фірма. Ми зараз говоримо тільки за доступну для людей фірму виробника. Е, найдешевші елементи робляться тільки отак. Резина, ото все чорна резина, крім середини. То прорезинений якийсь пластик. Soft-touch резина, коротше. Тут реально пластик. Тут реально пластик. Зараз тобі то покажу. О! Тут пластик. Просто, може, ще десь хтось не знає. А тут, ну, все вже оце в резині. Це тільки в дешевих е- марках, дешевих виробників в резині, свого роду бампер. Ну і комфорт використання. Резина. Пластик. І секунду зараз. Коротше, воно таке, якась софтач резина. Це мої елементи живлення, не переживайте. Але хто вам таке ще покаже? Тут мало того, що прорезинка, з цього пластика вилитий основний корпус низа. Але оця прорезинка зроблена. Дивись, це буде відковзання менше. Тут вже таких, може навіть ще зручніший сказати, чи як. Ну да. У цього таке невеличке заглиблення. Так? О. А у цього от яке велетенське. Майже на пів елемента. От. Тільки в дуже дешевих акумуляторах. З сторони клавіші зроблено оце, щоб тобі було комфортно взятися. Отут пальцями. Чоловіки. О, ці пальці треба крепкі. І нажати клавішу. І дістати. Зробити приємно всім. Замінити акумулятор, працювати далі. Ми зараз про акумулятори говоримо, не відволікайтесь. Значить, ми дійшли до, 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 до замірів, бо ви знаєте, що я люблю фактичність. І, можливо, навіть ви. Може буде некомфортно бачити. А, я поняв. Тоді я лучше вам його тут розміщу. От. На полярність не звертайте уваги. Це де я тицну червоним щупом, а де чорним. Є одна особливість. Коли десять хвилин ними не працювати, не навантажувати них ніяк по плюсу і мінусу, і не активувати навіть, Ось, якимось чином в пристрої або нажиманням клавіші, то вони будуть закриті. І ви будете поміряти міліоми, вони будуть трошки більші від оцих, коли відкритий силовий транзистор. Оце ви поміряєте міліоми, але це треба, щоб ми десять хвилин постояв в спокої. Я йому цього не дав зробити. Я не сплю, і хай він не спить. Що це таке? Господар працює, він має відпочивати. Такс. Пряма трансляція. Будь ласка. Ви кажете, звідки ми беремо ці міліоми? Чому це так? Наука про контакт. Да? Поки не попадеш чотирма щупами в контакти чітко. Я тебе поняв. Так. Ось. тридцять сім і хай буде п'ять. О. Тут щупики чуть-чуть грають. Тепер цей має показати відповідні цифри. В мене зазначені артикули міліоми на акумах. Так, це на свіжих акумах п'ятдесят один сім, п'ятдесят один і сім. трьох ампер годинний, дев'ятсот ватний, п'ятдесят вісім міліом. Напруга заряду навіть у цих послідовних банок да, сюди не впливає, хоч би там було чотири вольта, якби це було адекватно для акумулятора. Зверху ми міряємо таку річ, як імпеданс, але в даному випадку виражено в міліомах. Це друга річ. Це в мене не суперприбор, щоб ще і індуктивність, і внутрішню ємність, і затухання частоти, і при різній частоті, щоб міг заміряти він цей імпеданс. Це не такий прибор, це ви бачите, який прибор. Ось. Так, ну саме головне чому? Саме головне, чому вони? Тому що вони е- ком... Тому що вони є компанією, котра дружить з іншою компанією. По-моєму, ще так само футбольний клуб, ну, якийсь німецький, теж є і спонсорує Енхель, о, Енхель спонсорує них, і вони рекламують, і колаборації, і все. І от Мерседес якогось року. І от на тройці те ж саме зараз. О, це взагалі свіжі поставки. Трьох ампер години ось. Ось. Поняв, що пише? О, і дев'ятсот ватт. Дивись, дев'ятсот ватт. Це ви собі самі перерахуйте, але ми беремо за нормальну, ну, хай буде номінальну напругу. вісімнадцять вольт.
До речі, зазначено тут. О. Це єдина із марок, яку ми добре знаємо, яка пише і назвала свою систему Power Exchange, да? Сила підключення чи як? Та я жартую, жартую. Номінальною напругою, скажімо так, назвала свою систему акумуляторну. Номінальною напругою. Ну, тут треба відобразити модель та все, щоб, як то кажуть, я не спутав. Ну, напруга вказана номінальна. сімдесят дві ватт години. Це вказані ватт години, а то в мене є цікаві люди. От. сімдесят дві ватт години. Дивись, в цього, щоб більше міліом, тобі ж трьох амперний. Скільки? п'ятдесят чотири ватт годин. Це не ватт, який він може забезпечити, це ватт години. п'ятдесят дві ватт години. Відповідно, в цього дев'яносто п'ять, во, п'ять і два ампер година. Коротше, а, ви ж тут бачите. дев'яносто чотири ватт години. В шостий мультик. Шостий мультик буде мати таку саму ємність ватт годинах, тому що він постачається в документах зазначається як чотири ампер години, тобі ж по мінімальному режимі. В, у мінімальному режимі він поставляється, і так само артикул. Там одна цифра в кінці міняється на одиничку, там два нуля, по-моєму, кінчається артикул. Е, от. А в режимі шість ампер годин, в режимі шість ампер годин він вже йде там цей, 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 і там, допустим, нуль один. А нуль нуль це в режимі чотири ампер годин. Не путайтесь. Не путайте також тепле з м'яким. В якому плані? Що є ще інший, якийсь там чорний інструмент, який робить якість, хлопці, дівчата, ще раз повторюю, якість, мені так здається, чи я правий? А ну скажи ще свої думки. Це коли ти натиснув клавішу, і доки ти тримаєш клавішу, доки світяться діодики. І які? Ну, ті, які назбирали з полки або світлофора відпаяли. Вот. Саме ліпше то тоді, коли ти тим акумулятором був колись задоволений, як то кажеш, коли вони прийшли на ринок, але вони не ростуть, не розвиваються. На двадцять четвертий рік, шостий місяць, ці акумулятори є. І опубліковані, і куплені, і вже в когось використанні є. В мене оце шостий місяць, двадцять четвертий рік. Україна. Українець відзняв, українець записав. В Україні, до речі. Наскільки я знаю по людях, ще не кожен такі речі купує і за кордоном. <laughs> Ну, або вони не такі багаті, або вони е, чекають, поки до них приїде український Девольт в їхнє місто. Цікаве рішення доволі. І почне там продавати свій інструмент <clears throat> ширпотреб.
О, приправа до вермишелі. То добре. Надіюся, з зеленню. Велике, е, велика кількість біт. Хотів сказати по-другому, але скажу так, як вже сказав. Но мене здивувало оце. Зараз я вам зазумую. Мене здивувала оця бітка. Так, вона є така. Мене здивувала ще десь має бути овальна бітка. О, ці теж цікаві, диви. А ну, фокус. Бачиш? А, во овальна. Бачите? Оце не, ну, це овал. І тут во маленький шестигранник, так, то ну якийсь там шестигранник. Я просто в шоці. Оцих во трикутник є, чотирьохкутник, а є трикутник, зауваж. Кажу трикутник. А. Це вибачаю за тупняк. Ні, ні, є трикутник. Тьфу, ти думав, що по... Здалося. Є трикутник, справді. Торкси з внутрішнім піном. Це добре. Як мінімум не треба шукати щось друге. І дуже добре, що біти отакі витягнуті. Це елементарно, от робіть і другі так само. Таку саму річ. Чому? Так тому, щоб ви мали якесь уявлення. Вам доведеться повірити на слово. Довжина цих біток майже тридцять міліметрів. Я думаю, що тут хромванадієва файна сталь або якась ес два. пі ейч три нуль, супер. Тому що через корпус ноутбука, якогось планшета і подібного невеличкого гаджета ви зможете дібратися нею. І коли цю біту вставляєш сюди, посадочка не дуже глибока. Зараз, секунду. Раз. А ну. Єс. Взяло, як діти гроші до школи. От. Тут, не знаю, скільки вам видно, вона не сильно брендована, да? Тобі ж взагалі. А, брендована. Є буква Е. Вибачте за робочі руки, але це не головне. Тут пластик, а отут резина. Покриття резиною полюбе основу пластику. Тобі ж це зручно. Це зручно, рука середнього українського хлопця. Середньостатистичного. І ще є один момент. Я вже нею дещо закручував і зробив нею отак. Вона адекватно піддається до деформації невеличкої, ясне діло ж. Це без підшипника, це по пластику їздить.
Ну, деформація часом дуже зручна річ. Десь долізти в критично, вкрай мале місце, верніше. От отак. Народ, хто дослухав до кінця, не забувайте про те, що я колись писав і обіцяв, і я своє слово тримаю, на відміну від деяких других людей. Не це все, що показано, і не те, що показано, і не все те, що ви захочете, може бути вам подаровано. Но воно може бути вам подаровано. Чому? Тому що ми зараз шукаємо три, знову ж таки, три активних, дуже активних учасника і хороших людей. Як я побачу хороших людей, це коли ви дивитесь мої відео, задаєте запитання, поки я ще живий, здоровий, можу відповідати. От, по відео, по темі, по іншому інструменту. Електромеханіка. Займаюсь давно електромеханікою і ремонтом електроніки. Так що не соромтесь питати про якийсь другий інструмент, або думку, або якісь там ремонти присилати. Люблю спілкування, тим більш враховуючи, що зараз це дуже цінна річ. Тепер такий час, що людина є є, а на завтра може не бути. Отож, бо подаруночок підготовлений набагато більший і щедріший, ніж оце. І то, ну, якщо доживу до десяти тисяч підписників, то зовсім друга річ, ну, але поки що за п'ятсот тисяч переглядів я вам обіцяв, і я роблю розіграш. Те, що треба буде е, добра відзйомка від вас. Добра відзйомка. Ну, постаратися, хоча б Full ейч ді шістдесят кадрів відзніміть, будь ласка, при нормальному освітленні. Е, якийсь, ну, той, що ви інструмент, що ви отримаєте в подарок. Свої реальні враження, без матів. Зразу кажу і тут кажу. Це основне, напевно, що без матів і ніяких там народів не треба називати, і відносин між народами. Це не любить YouTube, а не я. Ви дивіться мої пости. От. Знаєте, тоді знаєте, або до вас дійде, де я сам є, я знаю і розумію ситуацію прекрасно. І участвую в ній. Но вам треба буде відзняти реальний відгук. От потім, можливо, навіть з використанням я опублікую ваш відгук. Ну, чо ж, чом би і ні. Ось, я за таке. Я за таке. Е, і ще невеличка поправочка. Чи добавочка. В телеграмі зі мною списуйтесь, номер зазначений в описі канала. О, е, можете надсилати повноцінні відео, чи, чи як сказати, ну, відео того там вашого чи огляду, чи ремонту. Спочатку пробник якийсь, от. Все буде добре. М, наступне, що? М, треба спілкування. Без спілкування нема життя. Нащо тоді жити, якщо не спілкуватися і не бути серед людей.
От. Ну, а як я ще маю визначити, що у мене не такий величезний канал, щоб я якимось там рандомним, тим більше рандомним методом там по коментарях щось визначив. Дозволив якійсь тупій машині і там тим цифрам, числам і всякому випадку вирішувати, ну, так сказати, долю чиюсь. Кому що потрібно, в принципі, тако, знаєш, це буде великий, напевно, старт, те, що ви отримаєте. Там буде немало цих воїн, напевно, ну, можна буде добряче, як то кажуть, порадіти і щось зробити тим, що ви отримаєте в подарунок. Ну, треба бути активним підписником. Правила, по суті, від попереднього розіграшу ті самі лишились. Ось, ну, в кінці місяця, думаю, будемо вже розсилати подарунки, вибирати в кінці шостого місяця двадцять четвертого року. Будемо, думаю, вже будемо розсилати подарунки і вже будуть обрані підписники, звісно, що від, з відкритим каналом, нормальні, адекватні підписники, коментуючі, от, цікавлячіся, тих, кого цікавить і так далі. Добро, буду завершувати до двадцятої хвилини. То що телефон перегрівся чи сідає? Ні-ні-ні. Мене, як кажуть володарі айфона, мене, ну, на мій телефон вони кажуть Android. Android. Щоб нічого більше не сказати. А я кажу не Android, я кажу просто лучший телефон, той, який не перегрівається, працює і готовий для вас знімати. Будьте мені здорові, до зустрічі.